Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас продовження по Теслі. Давайте так, я в попередніх відео не розказував, що скільки мені вийшло. Ми це, напевно, будемо освітлювати вже коли підрахую з постанови на облік. Щоб було нормально, справедливо, щоб ви просто зрозуміли, чи варто вам ті гантелі, чи ви не потрібні вам ті гантелі. Суть в чому? Зараз, вчора вечором я познімав всю безпеку, окрім ремнів з натяжителями. І то, що на панелі мається на увазі, у нас ще лишилася подушка. Нам панель треба знімати. До речі, після того, як я від'єднав стелю, у нас акустика відключила двері. У нас, виходить, акустика працює лише тільки на панелі. Тобто цей роз'єм, він ще якось між собою конектиться з дверима. Відповідно, я цей конектор від'єднав, і звук у нас зразу втух. Тобто зараз у нас музика грає, якщо так включити, тільки передній динамік на панелі, щоб ви зрозуміли. Якщо у вас щось не працює, значить якийсь з певних вузлів у вас відключений. Далі, я одну річ замітив, давайте кину вам. Ну, злодії є всюди, знаєте. Я не дивуюся, я впевнений, що це Литва знову відзначилась. Як ви замітили, у мене ззаді є проекція. От. Щоб ви поняли, це тільки на задніх дверках. Передні дверки. Тут цього значка немає, там порожньо. Плюс фішка відгрижена, відстригли її. Тобто той ублюдок, який стибрив, був в стандарті, от я купив тут ту донорську дверку, там ідуть такі звичайні ліхтарики, без проекції. Він не міг зняти фішку, і він, сволоч, виковернув і тупо відстриг. Тут так само, бачите, є проекція, от є Тесла, тут просто сонце світить, не видно. Лишилося заднє, не знаю, чи він просто не міг відкрити, чи що. Передній він відковиряв і побачив, що там є цей, і ще з проекцією, і він відстриг. Тобто у нас двері передні, якщо немає акумулятора, можна відкривати механічним способом. Бо окрім цієї кнопки, у нас ще є тут рычажок. Тобто його дьорнули, і вона відкрилася. Ці двері у нас відкривалися механічно, і він падла з передніх дверей, ці зрізав. Ну, наскільки мерзотні люди є в Литві? Бо зразу скажу, що її відчинили, бо рушилися були дворники. До фотографії відправки з Штатів у неї дворники були в одному положенні. Машина приїхала сюди, вже дворники задерті. Тобто вони були переведені в сервісний режим, вже хтось сюди лазив. Десь там щось він не міг акумулятор під'єднати, і задні дверки, походу, не міг відкрити. Відповідно, задні двері у нас проекція залишилася з обох сторін, з передніх мудак зрізав. Ну ладно, хочете вкрасти, ну вже хоча б не ріж фішку. Зараз мені треба буде шукати фішку. Ну ладно, цю дверку ми знайшли.
Я думаю, там з проводки старої ми там щось підконфігуруємо і якийсь такий самий похожий треба буде підшукати. Тут він такий самий, як он в підсвітці в ногах. Плафончик. Або замовлю на Аліекспресі ці проекції. Ну, і от ви кажете, як відноситись до таких людей? Ну, хіба є в таких людей совість? Чи варто їм взагалі жити на цьому світі? Виродки інакше не підбереш того. Ладно, не будемо сумувати. Тут багато є нюансів, які, от, наприклад, зарядки тут немає. Відповідно, я сумніваюся, що газдиня зарядку з собою не возила і вона ніколи в багажник її не клала. По-любому зарядку так само витягли, тому що багажник відкривався. Багажники чисто, все, що можна, повитягували. Я розумію, що є там всякі козачки, які машини люблять почистити. Я глибоко надіявся, що машина заблокована і не відкриє, ну, але з-за того, що ключ був всередині, і достатньо прикурити її через бампер, якщо є ключ, машина відкривається. Відповідно, туди залізли і її максимально в лапках почистили. Навіть відкрили бардачок, тобто добралися до всюди. В бардачку так само повністю порожньо. Розбите зеркало було вкинуто в середню консоль. Ну, то розбите зеркало ми зняли, зараз ще цього відкручу. Ну, в принципі, ця дверка і так, і так буде зніматися. Я зараз просто примірив крило. Його тут треба ще вставляти, бо я полку цю рівнав, ці фігні були потягнуті. Якщо, наприклад, ось ця у нас виходить от на старе місце посадку, бачите, то це вухо треба оцю площадку забивати. Це так само у нас виходить на старе місце площадку, от є направлялка, відповідно, тут можна прикрутитися. У нас треба оцього підстукати. І решта у нас по факту місця в нормі. Все решта у нас сходиться. Плюс у нас там чуть-чуть замнуто, треба буде відганяти машину на ремонт. Спотером підтягне це, капот. І вже буде спотерити. Крило у нас в плівці. Порадився з майстром, майстер сказав, плівку не обдирайте, ми її самі обідремо. Треба буде там молоточком простукувати, щоб цю м'ятинку забрати. Відповідно, буде спотеритися, щоб десь, не дай Бог, якась царапинка не була. От бачите, є плівка. Воно, скажімо так, вам крило гарантовано врятує. Моя задача буде: підкинемо дверку, підкинемо крило, це все підкріпимо, попаяю все, що там пошкоджено, то легонько тут молоточком і кліщами підрівнаю, щоб це крило нормально кріпилося.
Підзберу. А вже наша задача поставити на хід. Телефонував мені Мар'ян, сказав, що зараз під'їде, що аккаунт вроді би розблокувався, що може бути таке, що навіть сьогодні ми поїдемо. Тому зараз моя задача зняти ось ці 4 перекладини і відкрутити тут 25, вроді би я рахував, гвинтиків. Для цього у нас є спеціальна головка. Спеціально придбав таку головку для Тесли. Є у нас піропатрончик новий. Це квасок, не думайте. Так, до речі, у мене є такий перехідничок на цей Type 1. Щоб треба пошукати буде зарядку, бо є різні продавці, по-різному ціни луплять на зарядки. Треба купити зарядку до Тесли, бо не знаю, може у когось є контакти за адекватні гроші, зарядку відпродати. Взяв би. А, і до речі, прийшло з Аліекспреса, бо я люблю такі, знаєте, з Аліекспресі щось замовляти. Таке тоненьке, тут вигинати не бажано, бо можна зламати. Вона вроді би еластична, але хто його знає. З оригінальним карбоном, це оригінальний карбон, це не тупо цей. На 3М скотчі. Ну, заявлено, що 3М, що типу гарантон має тримати. Тут ця плівка, вона дуже убого виглядає. Але от з оригінальним карбоном, я думаю, воно буде виглядати ситніше. Щоб ви поняли, оригінальність карбону, от воно переливається. Бачите? Тобто це не є, знаєте, дешева китайська це та плівка, що люблять. От, ну, тут є плівка, от як воно виглядає. Воно щось трошки переливається, але воно бо має фактурку. А це такий прямо карбон залитий в такому лаці свого рідному. В м'якому лаці. Тобто, якщо це перегнути, то воно може, звичайно, що зламатися. Тому воно бажано це діло сильно не перегинати. Скажімо так, додамо ізюминки. Але це вже, напевно, аж після покраски. То я просто відкрив, щоб приміряти, подивитися. Так, цього лажа, коротше, це ми клеїти не будемо. Це типа кромка на диск, щоб приховати коцки. Ні, це лажа, це повна. На щось інше може десь піде колись. Ми сюди будемо брати такі, знаєте, як кольця продаються забивні, що там можна розмір відповідно відрізати від 22, від 14 до 22. Обрізається і тоді забивається, що воно має заходити аж на повністю довжину борта, щоб приховати ці борти. І так як у нас стилістика попереднім власником була синя, я не знаю, чи власниця це їздила якась Джина чи Джена, залежить, як правильно читати, то Помальовані супорта в синій. І значки так само помальовані в синій колір. Тобто це, не знаю, чи тут така плівка, чи тут, то, знаєте, типу, прорезинова ця фарба. Спереді, ззаді значки сині і супорта. Я думаю, що навіть ободочки синенькі, якщо дати, нам буде якось більш жирніше і цікавіше дивитися. Так, друзі, давайте. Нам треба буде робити сертифікацію. По-любому нам безпеку треба відновити. Подушку нам тут треба буде відновити. Інакше нам швидше не вдасться. Сказали, що там великі терміни, то не страшно. У вас по факту всі документи є, щоб пройти сертифікацію і поставити на облік, там типу термінів певних немає, тому не критично. Я думаю, все одно ми відтягувати не будемо, щоб максимально в короткий період часу ми це все діло пофіксили і машину відігнали на реєстрацію, щоб ми її зареєстрували зразу. А вже дрібнички вже будемо виправляти в процесі. Плюс прийшла отака ще ботва. Теж типу якась це наперед, решітка, мов типу є у Тесла тут хвороба, але тут. Ага, я цей борт зняв. Ладно, ми тут я не покажу. Він закладається тут вроді би десь біля тазика, чи на ту пластмасу, чи то. Ай. Вроді би на пластмасу. Чи на саму дверку. Коротше, це є з трьох чи з чотирьох частин такі пластмаси. Ставиться, в них вкладається такий ущільнювач. Це є захист від сильних дощів, бо в Tesla є хвороба, що любить попадати чуть-чуть в цей бардачок вода. Або в ці участки, воно дуже сильно хлюпає і вмудряється десь колись попадати. Для них існують такі вітровички. Так само є ще подібні такі прикольчики, які вставляються сюди, в цей бортик. Бо, мов, типа, дощ теж любить стікати звідси і зализуватися, попадати в багажник. Ну, не знаю, тут так борт зроблений, що начебто не повинно. Це ми вже в практиці подивимося, бо багато хто на це скаржився, що типу, стікаючи з даху, вода капала, попадала в багажник. Тому є такі приблуди, які існують з трьох частин, що захищають від потрапляння води в багажник. Ну і цей коврик на панель знімемо airbag, тимчасово накинемо, щоб просто, типу, ну, аби пройти сертифікацію. Не знаю, будемо бачити, можливо, і знімемо панель зразу реставрує, а це просто буде свого роду захист, щоб у нас панель не облазила. Це такий чехольчик з написом Model 3, який має резинові пуперишки всередині, щоб він не йорзав, щоб панель була м'ягонька, скажімо так. Коврик на цілу панель.
Так, добре, хороша ляля, час іде. Знімаємо всі ці моменти. Від'єднюю, зараз я просто підключив, щоб розблокувати дверки. Від'єднюю акумулятор основний, від'єднюю один термінал, другий термінал не обов'язково, я думаю, що там, ну подивимося, може і другий термінал ще знімемо. Термінал має на увазі роз'єми. Цей роз'єм по-любому треба відкрутити, бо він йде напряму до батареї. Цей у нас термінал. Вищелкнемо ще й цей термінал, щоб нас, не дай Бог, ну ви поняли, не токнуло. Як не як, там приблизно 400 вольт, якщо я не помиляюся. Тобто токнути може так, що на все життя запам'ятаєте. У нас тут багато чого зараз змінилося, зразу покажу. От старий піропатрон, ми його поміняли. Як це виглядає, стріляє піропатрон. І тут є ось така пластина, її переламує. Відповідно, оця частина пластини зігнулася, відповідно, у нас автомобіль обструмився. Поміняли піропатрон, відкручую я ось такими ключик на тріщотку. Так, то у нас використовується ось така головка, ще раз показую. Хрінова туча, зараз я ще ці планки назад прикручу. І поміняли піропатрон. Піропатрон знаходиться десь в цьому керунку приблизно. На 13, чи ні, чекайте. Та, на 13 головочка. Закрутили, я зараз кришку якраз прикрутив. В принципі, чому я прикрутив? Приїжджав у нас Женя, Женя нам молодець, все виправив. Тепер у нас є мастер-ключ, тепер ми можемо їздити. Відкрив нам функціонал на сім-карту, що ми можемо тепер перепрошив модем. Куплю сім-карточку і активую і поставимо, і у нас вже буде працювати, скажімо так, мережа. Розблокував нам можливість правильного оновлення. Тепер ми можемо оновлюватися. Одно зараз я якраз включив, у нас закачалося оновлення, йде оновлення, проводиться зараз в даний момент. Володя якраз у нас зараз сидить в твічі, за лабігою спостерігає. І автомобіль у нас вже повністю справний. У нас, відповідно, вже автомобіль бачить загальну акумуляторну батарею. Вже той акумулятор так не висаджується. Назад під'єднали машинки, приходилося лягати під машину з обох сторін. І у нас вже нормально у нас вже машина і блокується, і вже з тестів вже на ній можна рушати. Панель я зараз ще не скручував.
У нас є ще ряд забав, які я маю зараз скалібрувати, але поки що у нас оновлюється, я думаю, що воно може не запам'ятати. Задаптувати передній склопідйомник, якщо задній, от щоб ви поняли, в чому прикол. Суть, що склопідйомника. Склопідйомник, коли ти відкриваєш, коли дверку відкриваєш, він має опуститися і назад не підніматися. Коли ви дверку захлопнули, вона має дотягнутися. У даному випадку у вас дверка, коли ви відкрили, вона піднялася і у вас стекло, от, воно від'їхало і воно не повинно назад вертатися. Я ручку відпускаю, воно вертається. Тобто у нас не скалібровані передні дверки. Зараз ми будемо їх калібрувати, з ним будемо бавитися. Ось це у нас проблема на передніх дверях. Суть в чому, що у нас, можливо, там колись попередні якісь, я не знаю, чи то від відключення батареї збилися настройки, чи то від попередніх там маневрів людей, які сюди лазили. Ну, суть в чому, нам зараз треба ці дверки калібрувати. Я не знаю, чи воно запам'ятає обидві дверки зразу, якщо вона їх потім дверку поміняє, чи воно треба буде так само її перекалібровувати. Ну, суть залишається суттю. Нам треба зараз їх скалібрувати. Закінчиться оновлення, ми це зробимо. І хотів прокатитися, але, на жаль, у нас така зараз злива на вулиці, що не знаю, чи нам зараз це вдасться. Зато у нас тепер всі системи працюють. У нас лишилося сьогодні, ми ще побавимося, дорозберемо панель. Тут вже ця планка здернута, вона у нас просто так накинута. Бо буду знімати панель на ремонт. Відповідно, ну не знаю, якщо сьогодні ще встигну, що може зараз зніму пороги і зніму ремні на реставрацію. Ремні будемо реставрувати. Тобто міняти тепер патрони. В панель перетягнемо, подушку поставимо з розборки, і в руль подушка буде з розборки. Так, у нас залишаються моменти. Нам треба ці пошкоджені провода поремонтувати, спаяти. Ну, я би просто хотілося, от хотілка мене мучить, виїхати хоча б пару метрів проїхати на ній і, як то каже, закайфанути, як воно їде. Тому зараз щось, як оновиться, подивимося, може і проїдемося. Але перше скалібрую дверки. Зайшов я в інтернеті, калібровка дверей. Ми там з Володією чуть-чуточку дивилися. Ну, так воно десь, я так поняв, хвилин ще 20 буде як мінімум калібруватися. Так, і у нас є вон, закрита двері з неисправностью склопідйомника, сядьте на водительське місце і закройте водительську дверь. Знову пише, поднимите до упора скло двери з неисправностью склопідйомника с помощью кнопки на водительской дверце. Опустите до упора кнопки на водительской двери. Поднимите знову до упора.
Калібровка має бути завершена. Ну давайте, побавимося. Так, друзі, ми з Володі, як то кажуть, дорвалися до <laughs> забави з машиною. Ми вирішили покататися. Я, правда, на цю камеру не зняв і щось тупанули. Але Володя зняв на телефон, так що ми сюди прикріпляємо, подивіться, як ми трошки дали джагі. Ой, у мене там все літає.
Та.
Що підкручено.
Ти вже геть ти його.
Так, ну давай зараз зробимо. За скільки ми цей?
Слідкуємо.
Так, нолік, так?
Нолік.
Ти знімаєш?
Та, знімає.
Давай газюри. Юзом іде. Йоханий бабай, я видів?
Ну, бо мокро. Ой-ой-ой.
Сотка.
Жесть.
Нормально, шара? Диви, аж юзом пішло, наскільки буксували колеса.
Ну.
Жесть. Ладно, їду додому, їде класно. Ой, пластмаски всі падають, нічого не скручено. Так, по авто. У нас зараз по сьогоднішній час ще йде оновлення. Ану, покажи карту, Володя. У нас, як вже бачите, вже показує Андрій Калуш Гараж, нас вже позиціонує, вже навігація у нас українська є. Тобто, бачите, вже все, Палац культури Юні, все вже пише, воно нас бачить, хоч мова у нас ще тут офіційно, загальна цього ще у нас є російська, то вже, бачите, GPS повністю все бачить, все як має бути. Карта у нас повністю вже все нам показує. Ми тільки що каталися з кайфом. Володя, правда, під захватом, він ще такої швидкої машинки не чув. Ми на місці сотку вижили. <laughs> Колеса буксували, юзом йшли кататися. Ну, коротше, друзі, буде ще в день покатушки, звичайно. Зараз мені тут трохи дещо треба поприбирати, бо я тут все повідкручував, а ми каталися, воно все літало по салоні. І зараз ще побавлюся, зайду в Factory Mode, зайдемо, відкалібрую дверки передні. Чомусь задні дверки. Да поясню зараз, що прикол, щоб ви зрозуміли. Давайте так. Так. От. Дверка, бачите, вона у нас. Це не означає, що за те, що вона вдарена, воно з обох сторін водійська дверка і пасажирська. От. Отако вона мала би зараз працювати, бачите. Відкриваємо. І вона назад вертається. Вона не повинна вертатися, коли дверка відкрита. Вона не бачить положення від дверей. От, наприклад, зараз я відкриваю, бачите, засвічується, показує, що відкрилося. Ну, це ручка у мене видірнута. Я ручку відпускаю, і вона знов закривається. Вона не повинна так бути. От просто покажу вам на цій дверці. Цю дверку я відкрив, бачите, і склон, ручка повернулася, скло назад не піднімається. І на дисплеї показує, що у нас відкрита задня дверка. А передня дверка у нас не закрита.
І вона на дисплеї її не видить. Бачите? Закриваємо дверку, все, воно там потухло, бо воно побачило, що закрилося. Тобто у нас зараз, виходить, передні дві дверки автомобіль не приділяє. Зараз наша задача їх скалібрувати. Так, друзі, трошки побавився ще з крилом, вистикував цю планку. У нас залишається ще одна проблема, нам треба буде приваритися і трошки потягнути ось цей супорт. Ну, саму цю стоечку, бачите, вона трошки зложена. Звичайно, що я її розсверлювати не буду. Не хочу я навіть нарушувати все решта. Може, якісь там перфекціоністи хай мене захейтять, але це я автомобіль роблю для себе, тому, щоб в подальшому там не було ніякої корозії, ми лише тільки ось цей участок потрошки підтягнемо по можливому, скільки можна. У мене зараз стапеля немає і якісь там надриватися, робити непотрібні речі, які, по-перше, під супортом, їх тут нікому нічого не видно, по-друге, вони на якусь певну роботу впливати не будуть. Далі оцей супорт ми можемо його легонько там підігнути під цю форму, щоб воно було на рівні з цією полкою. Давайте я вам просто покажу. Нижня частина торкається, верхня, бачите, тут так склало, що я його якби хотів, я її не розкліпаю. Буду хіба що попробую потім сюди, в цей отвір, запхаю болт, натягну. І другий болт, ну не знаю, попробую якось гідравлікою потягнути. Чи є сенс з цим фігньою страдати? Ну от, коротше, по суті, у нас ось ця точка нормально торкається. От ми її сюди торкаємо стару зварку. І сюди підводимо до крила, воно, як бачите, відстань у нас те, що треба. Тобто, от бачите, наскільки полка у нас завалена ця. Ось цю частину нам треба буде просто компенсувати по максимуму, скільки ми зможемо підтягнути, решта просто банально ось цей метал трошечки підігнемо і прихватимо. Три точки кріплення. На цій точці у нас кріпиться крило, не дає йому зівати на вулицю. І оця точка у нас кріплення фари. Окрім цієї точки, у нас кріплення фари йде в самому крилі, потім прикручується на крилі там вгорі. І ось тут спереді зажимається де бампер. На цьому пістоні. До речі, оцю пластмаску будемо теж шукати. На нас тут немає одного направляючого, воно вламане. Я вірю в те, що там бампер може викручуватись. Тут має бути такі двоє рожок. Далі у нас є проблема, яку я ще не вирішив. Ми бавилися адаптаціями. В адаптаціях все одно не бачив цього положення. Суть в чому? От як має працювати адекватно правильна дверка. Ви нажимаєте, у вас приопускається скло, ви відкрили, воно ще не піднімається. Навіть якщо ви от защолкнули на одне положення, бачите, ви защолкнули, у вас ще стекло не піднімається, то щолкаєте на друге і стекло піднялося. Тобто Як я зараз вимоніторив, що є типу такий як датчик хола, який стоїть в дверці. Я не можу тільки зрозуміти, чи у нас просто не бачить датчика хола і не бачить положення відкриття двері. Бо коли ти от нажимаєш на ручку, тримаєш, воно відкриває і бачить автомобіль, що автомобіль відкрився, бачите? Я тільки ручку відпускаю, все, автомобіль гасне. Знову нажимаю, знову відкрилося. Тобто у нас немає положення відкриття двері. Бачите, дверка відкрита, воно все одно темне. Воно не бачить, що дверка відкрита. Закрив так само, нічого не бачить. Воно не бачить іменно роботи оцеї відкриття-закриття. Зразу кажу, Тесла мені ще не звідана. Я на ній, скажімо так, зараз вчусь, я її взяв для себе. Тобто я вже навчився такі речі, як переводити її в factory mode, заходити в сервісний режим, читати помилки. Тобто для неї як такого лаунча не потрібно, тому що вона сама себе читає, є сервісне меню, в якому можна прочитати помилки, на що у вас машина свариться. Ми вже це вивчили, ми вже тепер знаємо, як це робити. Завдяки Мар'яну. Мар'ян показав, як це все робиться, так що йому дуже дякую. І всі цей функціонал нам, що потрібний, необхідний нам на даний момент, у нас все є, у нас лишилося тільки потерти краждату по подушці безпеки, але для цього треба зняти блок на тертя краждати. Відповідно, я зараз зроблю порядок з безпекою. У нас піропатрон тільки зараз поміняний на самому акумуляторі. У нас лишаються піропатрони в ремнях, подушки ми будемо замінювати. Я не бачу резону там щось пробувати їх реставрувати. Ну, подивимося, будемо бачити. Я більше схиляюся, що панель руль по-любому подушки будуть розборочні, не реставранти. А от уже піропатрони ремнів можна їх реставранути. Вся решта у нас начебто справне. І вся проблема ця, щоб ви зрозуміли, я не знаю, чи це тільки за те, що ця дверка вдарена, вона типу як мастер-дверка, бо вона має управління другою дверкою, чи при яких обставинах, тому що тоді задні дверки нормально працюють. Бо проблема оця з непідняттям скла у нас присутня з обох сторін. Що водійська, що пасажирська дверка. У нас тільки справно працюють адекватно задні дверки. Будемо бавитися. Якщо, друзі, хтось тесловод бачить це відео і хтось з цим штовхувався і знає, як це вирішити, буду дуже вдячний, якщо напишете. В крайньому випадку ще буду звертатися в клуб тесловодів у Франківську, щоб вони мені щось підсказали по тому моменту. Все, у нас лишається зараз поміняти дверку, прихватити ці кронштейни, так само будемо встановлювати крило, припасуємо фару, там кріплення ті, що у нас відламані є, ми їх перепаяємо, тобто фара буде встановлена. І у нас залишаються такі моменти, як попаяти бампер, встановити, оті всі захисти, поки що відігрію тимчасово, поки знайду підкрильник, може і зразу знайду підкрильник і поставлю.
Підкрильник спереду, щоб у нас ніяке сміття не було, бо бачите, я трошки проїхався, у мене вже там все затряскано. Бо зараз було конкретно сьогодні була злива, і я трошечки мусив їй зробити тест. Правда, так, тут ми їхали, то було темрява. Володя трошки зняв на телефон, я вже навіть на камеру не знімав. Я б не думав, що нас так запізно затягне, бо днем допуску до бази не було, на вечір ми її розблокували, вона у нас тепер справна, вона у нас поїхала, так що з нею у нас ще будуть пригоди. Буде у нас ще тестові виїзди, я думаю, буде цікаво. Так що, якщо не хочете пропустити, дзвіночок, підписочка і все буде. Наразі всім дякую, всім па. Чекаю від вас коментарів.